Кандидат наук. Пане Микола, доброго ранку. Богдан Кутєпов, Hromadske телебачення.
Так, добрий день.
От ви в прямому ефірі, скажіть, будь ласка, кажуть, що міліція розглядає навіть можливу причетність Вербицького до його викрадення активістів Автомайдану. Тобто різні версії
Ми не виключаємо і... Алло, алло.
Так.
Значить, ми не виключаємо і цієї версії, тому що на той час і ті години, коли це траплялися викрадання, то автомайданівці, наприклад, вони ж теж їздили і людей витягували, людей якихось там били. У нас, до речі, по Києву теж десь.
Мені нема про що говорити з цією людиною. Ми переходимо до новин. У Вінниці таксисти й молодь в ніч на 23 січня завадили від'їзду до Києва трьом автобусам із тітушками. Про це повідомляє УНІАН. Близько першої години ночі четверга таксисти заблокували виїзд трьох автобусів з тітушками від залізничного та автовокзалу Вінниці. Згодом на допомогу таксистам підійшла молодь та журналісти. Вінничани з вогнегасниками видули тітушок з автобусів, які поводили себе дуже агресивно та провокували сутички й бійки. Тітушки – це вже така власна загальна назва стала, є в Вікіпедії, в Urban Dictionary.
Ну, это, конечно, ну, вот ситуация, которую мы видели, это верх цинизма. Ну, после того, как вчера, да, наверное, знаете то, что там Беркут, под прикрытием Беркута титушки <laughs> били машины Автомайдана, и сам Беркут потом в этом участвовал. Ну, это, конечно, все. Это... Если бы мне кто-то рассказал об этом 2 месяца назад, я думаю, что никто бы из нас в это не поверил.
Перезвонює, да, Жукович нам? Бідняга. Ну, хай скаже слово. Пане Микола,
Алло.
це ви, так? У нас, ви розумієте, ця версія, яку ви повідомляєте, вона не відповідає законам логіки. Я не знаю, я розумію, що міліція розглядає всі версії.
Так, оце ж я хотів і сказати в ефірі, що ми розглядаємо дуже багато версій, але цю не можна виключати. До нас, до речі, звертаються і кажуть, що це можливо бути якісь російські спецслужби, можливо, ще якісь спецслужби. Зрозумійте правильно, що ми розглядаємо все. Тут не говориться, що саме ми за одну якусь версію взялися і от саме цією стежкою йдемо. Стежок по розкриттю цього злочину дуже багато. Але ще одне таке, що ми відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство», як тільки знайшли тіло чоловіка. І ще до того часу ми його не встановили. У нас не було...
Ви розумієте, наскільки я відомо, згідно з внесеними змінами до Кримінального кодексу понад рік, навіть будь-яке знайдене тіло, навіть зразу відкривається кримінальне провадження за статтею навмисне вбивство, а потім уже там перекваліфіковується. Так що те, що
Ну, принаймні зараз слідчі навіть не планують його перекваліфікувати, хоча є уже заключення попереднє судово-медичної експертизи, що це смерть настала від переохолодження. І ті тілесні ушкодження, які є на тілі у нього, вони не пов'язані із смертю.
Скажіть, будь ласка, от просто...
На тілі немає колото-різаних, на тілі немає вогнепальних поранень.
Але від забоїв людина може померти від одного удару в скроню, якщо професійно били. Чи існує вже якась...
Він, ні, розумієте, він, коли ми знайшли труп, то видно було, що він ще був живий, він деякий час ворушився на землі. Тобто біля нього було, ну, вим'яте, видно було, що він ворушився, сам ворушився. І саме це, те, що переохолодження, напевно, експерт дає заключення. Зараз ми чекаємо кількість часу, скільки він пролежав, скільки він був, наприклад, ще, ну, мається на увазі, ми знайшли його о 9 годині ранку, так? А тепер ми повинні з'ясувати, коли він туди потрапив, тому що ті працівники лісгоспу, які його знайшли, нам розповіли, що ввечері вони їхали, ну, десь близько 17-18 години, то там тіла цього не було.
Ну, зрозуміло, а є...
Значить, він там з'явився вночі, але всі повністю, які машини там могли проїжджати, де він до цього був.
Там ішов сніг, я так розумію, що прямо
Зараз ми будемо опитувати і Луценка будемо, ми будемо чітко з'ясовувати питання. Все-таки це дуже важка стаття. Вбивство людини, ну, зрозумійте, що ми будемо намагатися повністю розкрити його, хто б це не зробив.
Пане Миколо, чи чули ви про заклики опозиції, питання не по темі, про те, що ті, хто стануть, як вони кажуть, на бік народу, не підпадатимуть під люстрації? От є заклики тут такі від глядачів, які пишуть нам в чат, щоб чи Київська обласна міліція з народом, чи як це?
Ви зрозумієте такі річ, що ці заклики періодично лунають з вуст любих опозиційних політиків. І коли були в свій час помаранчева революція, то вони теж говорили, хто не з людьми, то й проти людей. Але я вважаю таким чином, що якщо людина професіонал, якщо вона виконує гідно свої обов'язки, то люба влада, яка вона приходить, проводить переатестацію, проводить, ну, якісь свої відповідні вимоги, характеристики. Якщо людина нормально виконує, то вона і буде далі виконувати.
Все, я зрозумів, дякую.
Якщо не хоче виконувати або щось не виконує, то не буде.
Я хотів тільки сказати, що у вас є шанс.
Добре, я зрозумів, дякую.
Що?
Дякую, пане Микола Жукович, речник Київської обласної міліції. Будемо тримати цю справу на контролі. І скажіть ще питання, мене фактологічно, скажіть, будь ласка, він був зв'язаний, він не міг рухатися сам і йти, чи він просто був, ну, чому він переохолодився?
Так. Ми теж тримаємо, будемо...
Ну, тобто, чому?
Значить, так, коли ми його знайшли, слідчо-оперативна група, то на руках, на одязі були залишки скотчу, але самі руки були в нього на той час розв'язані. Оце й дало підстави відразу говорити слідчим, що це могло бути навмисне вбивство, десь чоловіка могли тримати, можливо, там катувати. Зараз це все розглядається, з'ясовується слідчими діями.
Ну, ви дивилися, от скажіть, ви особисто, ви дивились відео і свідчення Луценка в лікарні, от просто відео в інтернеті, я розумію, що це...
Так, ми зараз будемо окремо ще в рамках відкритого цього кримінального провадження допитувати і з'ясовувати теж всі обставини. Одне діло, що він розповів журналістам, а інше діло, ми будемо встановити все-таки причини і наслідки цього викрадення. І ще одне прохання до слухачів, до глядачів, що якщо можливо, якщо хтось має якусь інформацію ще додаткову щодо встановлення, наприклад, або може описати осіб, коли його викрадали з лікарні, або номерні знаки автомобіля, будь ласка, звертайтесь до міліції, слідчі будуть дуже завжди раді такою інформацією.
Скажи, такие парни спортивного телосложения.
Запитання від нашого гостя в студії. Скажіть, будь ласка, а що ти...
Не, это я говорю, описать викрадачи, говорю, такие 10 парней спортивного телосложения.
Борис? Ну все, добре, пане Микола, ми з вами прощаємося. Скажіть, будь ласка, як багато обласного київського «Беркуту» бере участь, ну, не знаю, скільки це, тисяча, 2000 людей приблизно, бере участь у змінах там на Грушевського, наприклад?
У нас не так багато чого обласного Беркуту, як ви маєте на увазі, але на Грушевського Київський обласний Беркут участі не бере.
Ага, тобто це «Беркути» з інших регіонів.
Да, там, наскільки я знаю, Беркут з інших регіонів. Обласного Беркута на Грушевського немає.
А є у вас хоч пару назвіть, з яких регіонів там «Беркут» зараз на Грушевського?
Нема, не знаю, тому що в мене Київська область, а не місто Київ, я, чесно кажучи, просто не володію цією інформацією.
Добре, я зрозумів, дякую, дякую.